Всім привіт! Придбав і я собі металолом, як каже Іван Кійко, до Ловола 35-ки металолом lemken d2755K. Двохкорпусний з передплужниками, захват корпусів 27 см, висота стойки 55 см. От. Ну, більш такий детальний огляд його, я вставлю ссылку, є огляд на каналі Івана Кійко. Буде силочка, можна буде більш детальніше в нього подивитися, щоб не робити два однакових відео. От. От таку маємо покупку, але так само, як і в мене сусід каже, після покупки треба допрацювати напильником. Так само і тут. Ну, відповідно, плуг беушний по цінах, починаючи від 1200 доларів і пішла ціна вища. Все залежить від стану його. Рама тут стара, ну так як стара, я не знаю, яких там років, може 70-х, 80-х років, але тут хто його продавав, поставив нові леміші, відвали, польові доски, поставлені нові. Передплужники були зі старими лемешами, але я вже замовив цього самого, що привозив мені плуга, замовив нові леміші до передплужників і додатково до кидачі на відвали. Це вже я окремо докупляв. Пальці ці обточував, бо були загрубші, не налазили на навіску. Ну як, перебрав, перемазав, бо вони зібрали його, скажімо так, аби він тримав скупи. Ні одного гравера не було, то поставив гравера. Деякі от болти були повставлені, вони виступали від цього відносно леміша вище, то я їх болгаркою цією підпиляв, щоб воно було в одній площині. Це зніметься, купив хімію, щоб не болгаркою дерти, а зніметься краска і не це є. Ну, щоб краще, може, воно тоді відполірується, бо якщо болгаркою зараз поробиться такі караванки і буде воно його довго шліфувати. А так, я думаю, що буде швидше. От. Така от покупка. То давно довго думав, брати, не брати, але теж попав на Івановий канал, передивився відео, як такий плуг працює. От, поспілкувавшись з Іваном, допоміг мені в виборі. Тільки в Івана йдуть на піввинтові відвали, тут стоять культурні відвали. Так, ну, так він був укомплектований, скажімо, від продавця. Ще один момент, теж цього я не знав, і, ну, момент по передплужниках, скажімо так. То Іван теж допоміг з цим.
Зараз більш детально покажемо. По передплужничках, які моменти, скажімо, вилізли. При зборці виявив, що передплужники сильно всередину виступають відносно корпусів. Ну, я не знаю, так має бути, не має бути, але Іван мені підказав, що передплужник той, що знизу, має йти з прямою стойкою. Ну, він все одно, він не зовсім пряма стойка. А той, що йде доверху, він в нього йде отака стойка вигнута. Має з прямою стойкою має стояти до рами, а зігнутою має стояти сюди, ближче, щоб вони тоді рівніше стояли. Але так як в мене мало би бути два отаких передплужника і два прямих, а в мене один такий і три таких. Виходимо з того, що є положення. Сюди просто взяв ще, вирізав пластину 7 мм, щоб вже так як, ну, підставив і здвинув їх на тих 7 мм ще сюди. Так що, хто буде купляти такий плуг, зверніть увагу, щоб два передплужника було прямих, два було вигнутих. При установці прямий до рами, зігнутий від рами ставиться в ось це кріплення. Такий от момент. Ну, мені так попало. Вага даного плуга складає 378 кг. Теж вставлю відео, я знімав, так як він був повністю розбирався, я його важив частинами. То, скажімо, вага вже більш-менш точна, 378 кг.
Вага трьохточкового кріплення цього плуга теж в зборі 80 кг. Рама плуга зі стойками, з кріпленнями для куліс 97 кг 150 грам. Вага одного колеса 13 кг 800 грам. Кріплення передплужника з вставкою 3 кг 250 грам. Вага передплужника 6 кг 350 грам. Вага одного відвала 12 кг 400 грам. Вага леміша 4 кг 950 грам. Вага польової дошки 4 кг 400 грам. Вага одного докидача кілограм 650 грам. Вага одного корпуса без стойки з усіма болтами, гаючками і граверами 33 кг 750 грам.
От. Як він буде в роботі? Ну, побачимо, як буде китайчик з ним справлятися. Далі тоді будемо по ходу вирішувати. В мене такі думки були. Якщо буде затяжкий, можна зробити просто двохкорпусний, ці корпуса знімаються, так само з колесом. Відповідно, фактично вага зменшується на 100 кг його. От. Якщо він його не буде тягнути. От. Але я думаю, що буде тягнути. Побачимо в роботі, як то кажуть, і заодно покажемо вам. Ну, або як варіант можна зробити, зняти ці всі два корпуса, і вийде один однокорпусний оборотний, але з захватом, захват в нього виходить, можна виставити 35 сантиметрів. На перший корпус, якщо його здвинути. У мене був 2 по 30 саморобний, він ще є. От я ним працював, перша повишена, трактор працював з ним. Цей має чуть менше захват корпусів, 27 см. Будемо бачити, як буде в роботі. Всім дякую за перегляд.